Але, скажімо так, ми любимо це наше місто, і тому ми просто дуже любимо наших земляків і наших любих харків'ян. Зустрічайте, Іра Мілрайз!
Дуже довго думали, дякую.
Ну що ж, вітаємо, вітаємо. 3 хвилини. Готова?
Yes, I'm ready.
3 хвилини. Поїхали!
Ну, я зараз секундочку скажу. Мало бути про Бога і буде про Бога, коротше. Якщо що, потім ще можу про Бога поговорити. Я все ніяк не можу звідси вибратись. У мене вже вп'яте спиздили взуття у вагоні. Я лягав спати у Куп'янську, а прокидався в Ізюмі без черевиків. Чи провідник їх забирає, чи перехожий забіг у вагон, спиздив і пішов, бо йому доручили. Боже, дай мені доїхати до матері. Я більше не буду діставати нових чобіт, просто дай доїхати. У мами дах їде, а батько більше не говорить. Забув слова, якими до тебе звертаються, і як обізвати тих, хто черевики пиздить, він не пам'ятає. Але я не забував свої черевики. Їх постійно пиздять, Боже, їх постійно комусь недостатньо. Я все ніяк не можу звідси вибратись. Вже другий день я у дорозі по Харківській області. Минулого разу доїхав майже до Харкова пасажирського, але потяг розвернули. Вони сказали, що треба причепити вагони, а саме забрали черевики, білизну і вийшли. Вони вийшли, а я лишився. І потяг поїхав назад. І я намагався говорити. Ніхто не слухав, тому зараз тобі скажу, Боже, хоч і відчуваю, що моя смерть буде зарахована як досягнення. Дай мені доїхати до матері. Нехай я не привезу батькові живого брата, але хоча б назву для людей, що пиздять черевики, я нагадаю. Я не буду обзиватися, Боже, і тебе не дорікну. Хоч чобіти шкода, хоч і брата шкода, до кісточок шкода, Боже, розумієш? Дай мені доїхати. Я не стягую. Я намагався говорити, та ніхто ж не слухає. Дякую.